Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Joe's Adventures. І в нас тепер перша місія на Майка Бруски, і нам треба викрасти один автомобіль із поліцейської штрафної стоянки. Так що, ну, з однієї сторони, досить проста місія. Просто проникнути туди, взяти тачку та й поїхати звідти. Ні, не все так просто. А не просто тому, що там обидва охоронь, охороняють. Воно двоє поліцейських охороняють. І якщо ми проникнемо сюди, то я не знаю, що нас буде очікувати. Ні, ну поки що вони не настільки агресивні. Ну, ось бачите, я не знаю, що далі буде. Так, чим швидше. Бляха-муха. Поки вони не бачать. Все, все. О, ні. Все, вони стріляють. Все, поїхали, поїхали. А вони ще більш агресивними з бляха-муха стали. Ой, бляха-муха. Чим швидше я поїду, тим краще. Вони вже лобове скло мені трохи продірявили в тріщинах. Схоже, що ця машина в розшуку. Ну ось чому. Ну, це, це у мене так вийшло. Минулі рази я просто стріляв по поліцейських. І ось бачите, в якому я розшуку. Ой, помітили. О, вони, вони вже з томіганами своїми. Так що ми приїхали.
Сюди. А на Сі. вісімдесят баксів ми отримали, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!